Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас 18 липня. У нас я виставляв коротеньке відео шоц, яка у нас була злива. Сьогодні зранку у нас виноградник тут затопило, як бачите, що влізти не можна. Тут коло саджанців теж от персики, абрикоси, саджанці. Також їх тут, подивіться, як заплескало. Коротше, лило як з відра, воно вже так багато років не було такої зливи. Ну, поливати не будемо. Тут в ямах ще, дивіться, стоїть коло винограду. Це молоді кущики, які ми садили ось цієї весни. Ой, сюди не можу навіть влізти. Подивіться, як за. Коротше, камера не передає. Це у нас виноградна шкілка, саджанці. Там з того боку також виноградна шкілка, вон видно, да? Одна, тоді друга там. Саджанці виноградні. Теж треба вже попідв'язувати до верхнього мотузка. Подоростали, вже гойдаються, вже більше метра прирости в саджанцях. І персики теж гарно ростуть, вони у нас тут під капельним поливом. Але сьогодні нам поливати вже не прийшлося. Саме воду тільки качали ось в куба. Полив дощ капітально. Тільки сюди накачуємо. Але відео не про те. Сьогодні відео буде, я вже давно обіцяв вам зняти нормування яблук, але все руки не доходили, тому що працюємо на винограднику. Але так як зараз виноградник не влізеш, ще є що там нормувати, ще є що пасинкувати, підв'язувати. Коротше, кожен день якась робота в цьому винограднику. То полив, то то, то все. А тут сюди до цих яблунь ніяк руки не доходять. Вже треба було давно пронормувати, вже подивіться, які вже яблучка, ну вже такі, як куряче яйце, більші. Але дуже перенавантажені. Там я вже попідв'язував вон мотузками, як видно. Гілки, дивіться. От мотузкою прив'язав. Подивіться, скільки тут яблук. Щоб гілку не відламало. Вон. А ось торік, дивіться, оце місце перелому. Торік надломало гілку, бачите? Ну, ми її, звісно, реанімірували, воно розірвало трошки, але далі не розломало. Сюди далі не розломало, воно тут зажило, ми її були підв'язали, забинтували. І також ось цю гілку ми зараз підв'язали так временно мотузкою, щоб її знов не надломало. Подивіться, скільки тут Подивіться, тут воно, тут на одній гілці вже кілограм, ну, я тако піднімаю, кілограм, напевно, вже з 10 висить. Ось на одній частині і на другій. Воно тяжке. Тут теж кілограм 6, напевно, 7. Ось гілочка на дві частинки, так видно, да? Одна і ось друга. Подивіться, яке навантаження. Ну і що, нам треба їх пронормувати, щоб були товарні яблука, щоб вони були крупного калібра, щоб набирали гарно цукор. Це, до речі, хочу сказати, це у нас яблуня Gold Rush. Хто брав у нас живці зимою для щеплення, то майте на увазі, що є така проблема в цієї яблуні, вона постійно, в неї перенавантаження. І це не так, що один рік, а кожного року її треба нормувати врожаєм. Подивіться, вона як. Що тут робиться? Дивіться. Оце одна проблемка. Так, ми чекали, чекали, думали, що вона щось трохи скине. Але нічого вона не скинула, сама вона не почистилась, тому треба трошки брати ножниці в руки. Чи подивіться, який тут бутон. Ну що це? Це якісь виноградні грона. Це у нас ось одна яблуня Gold Rush. Вон за нею ще одна, друга. Така сама ситуація, подивіться. Подивіться, скільки їх тут, цих яблук. Ну, гіляки гнуться. Дивіться. Верх он теж. Видно, да? Так, і ось у нас ще є така сама третя яблунька, дивіться. Тоже. Яке тут навантаження. Подивіться, по гілці йду. Коротше, тут на одній гілці вже теж, ну, відро, напевно, висить яблук кілограм з 8, може більше. Тут теж така сама, дивіться, ситуація. Теж гілки, коротше, обліплені. Там зверху. Ну, камера вам, звичайно, не передає, яке тут навантаження, бо багато яблук прихованих у листі. Їх не видно. Але треба працювати, треба нормувати. Дивіться, ну вони що вони такі будуть дрібненькі, якщо ми їх не пронормуємо. А нам треба, щоб було гарне товарне яблуко, тому що Тому що і самі, хто пішов в погріб дівчат, та й вибирають побільші яблука. Дрібних їсти вони не хочуть, постійно набирають самі більші. А як воно буде отаке, як горішок, хто його буде їсти? Навіть Евелінка такого не хоче. Вона хоче таке здоровецьке, щоб взяти в дві руки, але надкусити <laughs> половину. І все. І каже, я більше не можу доїсти. Подивіться, ну, коротше, треба, щоб були яблука гарні, товарні. Тому приступаємо до нормування. Бачите, да, одна і друга, і третя яблуня. А я знімав, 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 розказував, а тоді дивлюся, щось запись не йде. Та й почав по-новому. Може, я вже казав, не знаю, чи це відео я зняв, чи не зняв, вже ще раз повторюся, бо, можливо, вже була камера виключена. Хто брав у нас зимою живці для щеплення весняного чи зимового, то майте на увазі, що вам треба буде з такими яблунями ось такі робити операції щороку. Трошки нормувати, тому що самі вони не нормуються. Бачите, на землі немає. Ось у нас є відро таке на 20 кг. Тачка. І зараз будемо розпочинати нашу проломку. Так, ну давайте де більше ось гіляка ця мотузком підв'язана. Отакі дрібніші вперед будемо пробувати їх виривати. І кидаємо в відро. Шкода, звичайно, їх обривати, але це потрібно, щоб мати гарний урожай і ще раз повторюю, щоб було гарне яблуко. Так, отак тут зірвали цей жмут. О, залишили тут на гілку ось три яблучка таких. Одне, друге, третє. Ну, вони будуть крупні. Тут два в кучі. Одне забираємо, тут теж два. Одне біля одного, одне заберемо. Трошечки гілку розгружаємо. Так, тут дивіться також. Одне біля одного. Отак віддаляємо одне від одного. Так, тут, дивіться, вони всі таким жмутом.
Так. От одне якісь плямі, ми його забираємо. Дивіться. Що тут? Це наче не парша, але щось таке якесь. Ну, якась плямка. Якесь п'ятнишко таке. Яблуко не товарне, ми його в відро. Так, тут також що ми забираємо? Тут забираємо. Дивіться. Тут одне біля одного теж ми їх так розрідимо. Тут одне буде, а тут друге, щоб вони не торкались одне до одного. Ось тут при кучі, дивіться. Бачите, тут три висить, три в кучі. Одне забираємо. Ну, можемо ще одне забрати, ось одне залишимо. Так, далі догори, дивіться, тут 3, 4 в кучі на одній гілочці, ось видно. Забираємо зразу одне, ось те ззаді. Забираємо. Ну, цих два можемо лишити. Так, тут дрібніше заберемо. Ось це заберемо, одне тут заберемо. Так. Дивіться, тут висить 4 яблука в кучі. Ми їх трошки розрідимо. Так. Що тут два можна залишити? Заберемо одне звідси і одне звідси. Отут на гілочці два яблучка. Тут одне яке ще недозапилене. Так. Тут одне приберемо. Далі, що тут у нас йде? Тут розріджено. Давайте нижче на цю гілку. Так, тут ось одне біля одного. Одне забираємо. Там ззаду вам ще одне не видно. Бачите, під листям сховалось. Ми його теж заберемо. Так. Тут ось 4 в кучі. Забираємо, забираємо. Залишаємо тільки одне. Так, забрали. Донизу йдемо. Ось якесь в плямці, бачите, видно вам, да? Ми його також забираємо. Зверху ще одне забираємо. Так, залишили одне. Тут донизу. Ось якесь таке деформоване. Забрали. Ось це зверху. Якийсь теж полосочка на ньому. Забираємо, воно не товарне. Так, тут одне забираємо. Тут забираємо. Дивіться, тут три в кучі. Видно, так? Да? Також одне верхнє забираємо. Тут одне забираємо, а оце одне в листі залишаємо, хай воно буде так листям приховане, не так буде пектися, тому що вже деякі яблука починають пектися, які на видному місці на сонці. Так, тут дивіться, заліплено також. Звідси одне забираємо. Тут забираємо.
Так, дивіться. Помічник. <laughs> Да. Да, Том, ти допомагаєш трошки, да? Нормально тобі, я думаю, керувати. Ти контролюєш тут все. Да? Ой, да, молодець. Отак, кувирок, кульбіт. Так, добре. Продовжуємо, дивіться, тут забираємо. Ось це догори забираємо. Так, тут також розрідили трошки. Тут якихось два. Дивіться, листя заберу. От тут вони всі маленькі. Дивіться, раз, два, три, чотири. Центральне ось саме більше, це королівське, їх треба було, звісно, вирізати ще місяці два назад. От ми його залишимо, а ці остальні заберемо. Один, два, три. Ось таких три. Видно, да? Три горішки викидаємо. Так, йдемо далі. Ось при кучі три штуки. Забираємо одне і забираємо друге. Так, тут уже прорідили, вже дивіться, вже більш-менш. Да, Том, да. Так, дивіться далі. Тут всі в кучі, вони тут 4 штуки. Трошки їх прорідимо. Одне забрали, друге забрали. Так, відро. Ще одне звідси забираємо. Так, далі йдемо. Так, тут дивіться, теж тут в кучі ось тут штук 8 висить. Прорідюємо їх. Залишаємо одне від одного. Ось, щоб було, щоб тут ще одне таке яблучко влізло. Або моїх ось три пальці. Ну, мої три пальці моїх сантиметрів 6 чи 7. Так. Тут дивіться, теж ось в кучі три штуки. Ми залишимо одне. От. Так. Тут дивіться, теж прорідили. Так, все, там немає. Так, давайте нижню гілку. Так. От, менше заберемо, більше залишимо. Так, тут теж менше заберемо. А яке залишимо? Ось це більше залишимо, а це заберемо. Так, тут дивіться також. 4 яблука в кучі. Ось забрали одне, друге, а два одне біля одного, бачите, на такій відстані залишили два штучки. Так, давайте на іншу гілку.
Так, дивіться, тут теж одне біля одного. Тут 8 яблук кучі висить. Так, тут заберемо одне, тут заберемо. Бачите, вже тут є ось між ними вже проділ. Тут є і тут є. Вже їм буде куди рости. І воно вже буде наливатися і брати такого розміру, як нам потрібно. Ну і відповідно буде набирати цукру і буде гарно достигати. Ось. Ось тут одне велике, одне маленьке. Ну що, ми маленьке заберемо. Оце більше залишимо. Тут ззаді нього також, дивіться, є ще два яблучка. От ми між ними, а ну як вам, щоб було видно, листя заважає. Ось одне яблуко, ось друге і ось третє. І ми одне посередині вирвемо. Так. І між ними вже ось буде місце, щоб вони мали куди рости. Так, переходимо на верхню гілку, дивіться. Так, тут теж в кучі. Ось залишаємо саме більше, це королівське, це яблучко. А ті остальні обриваємо, обриваємо, обриваємо. Так, і тут всі так, розділили їх. Бачите, є тут місце, тут місце, є вже тут. Одне від одного, вони вже добре розміщені. Їм буде вже куди рости. Ось один, два, три. Три яблучка. От ми оце центральне вирвемо. І цим двом вже буде куди рости. Бачите, вже їм появилося місце. Тут одне на одному ось яблука, заберу листя. Дивіться, видно ось. Ось це заберемо. Там ззаді одне заберемо. Ставимо відро. Ось це одне заберемо. І тут заберемо. Так, бачите, прорідили. Так, ну, як видно, попрацювали пару хвилин і вже в нас пів 20-літрового відра яблук. Бачите, вони зараз такі, як, ну, як волоський горіх, тільки в шкаралупі. І таким чином ми даємо можливість рости нашим яблучкам. Ну, я відео, щоб довго не затягувати, я зараз їх вже пронормую. Я думаю, що ви зрозуміли, як потрібно нормувати. Так, щоб, ну, так як персики. Якщо хто дивився відео по нормуванню персиків врожаю, то там також показував. Чи я, чи Віка знімала, як ми нормуємо персики.
Ну, ось таким чином, похожим таким варіантом. Що по яблунях, що по персиках. І тому зараз я вже дороблю одну яблуню, другу, третю і вже вам зніму готовий результат. Уже ці гілочки ми розгрузимо, щоб їх мотузки не тримали, щоб вони не ламалися нам. І надіємося, що будуть у нас до осені ще гарні, товарні та смачні яблучка. Тому не перемикайтесь, я пізніше знову включуся. Так, дивіться, ще не донормували ось гілки. А вже повне 20-кілограмове відро. Як бачите. А ще є що обривати. Це з одної яблуні. Ще ось тут, бачите, тут, тут, тут. Коротше, нормуємо далі, пізніше знову включаюсь. Так, одне відро висипали ось в тачку 20 кілограмове. І ось ще пів відра. Так. Ну, як бачите, вже половина тачки 30, ну десь 30 кілограм, 30 літрів, хоч буде не кілограм. З одної яблуні ми зняли. Отак ми прорідили яблучко від яблучка. Бачите, все окремо, одне одного не торкається. Все рівномірно, так вони розкидані по гілочці. Бачите, так гарно вони собі тепер будуть продуватись вітерцем, освітлюватись сонечком. Так, і знімаємо зараз з другої яблуні, аналогічно робимо. Не перемикайтесь. Все, друзі, пронормували ми вже три яблуньки. Ось, як бачите, тачка яблук із трьох яблуньок. Ось одна, друга, третя. Ось таке навантаження ми залишили, як бачите. Так, прорідили, може треба буде ще десь щось прорідити, то вже пізніше яблучка підростуть. Може десь ще саме відпаде, звісно. Буде ще така злива, як сьогодні, ще якийсь буревій, то він їм допоможе трохи облетіти. А ось так рівномірно ми їх всі, бачите, одне від одного. Так, щоб вони один одному не заважали, одне одному це яблучко. Так ми їх пронормували. Ось так, дивіться, бачите? Так, всі вони рівномірно так розміщені.
Ось така красота. До речі, ці яблука <clears throat> у звичайному погребі лежать, не в холодильнику. Зберігаються аж, ну, до цієї пори. Вже коли ми, це я знімав ось на днях відео про, дай Бог пам'ять, про білий налив вже достигли в нас, ми обривали. То коли ми вже їли білий налив, а ці яблука в погрібі ще лежали. Gold Rush. Вони дуже довго зберігаються і дуже добре себе почувають в погрібі. Та їх можна їсти вже десь аж після Нового року, тому що вони зараз, от попробував вкусити, чи в них є цукор. Думаю, що з них робити, ціла тачка. Це з трьох яблучок. Нічого не зробиш, їх треба викидати, тому що вони терпкі, як полин, і твердющі, що можна поламати зуби. Треба міцні зуби мати, щоб його вкусити. І воно вже починає дозрівати десь аж уже після Нового року. Вже ближче до весни воно вже набирає смакових таких якостей, вже більш стає таке жовтеньке, м'якеньке, а то до Нового року, коротше, його не вгризеш. Це треба мати стальні зуби. Тому яблука такі хороші для зимнього зберігання, то що треба в погребі. Погріб ставите і собі вже весною їх споживаєте. Ну, от таке, я думав, буде коротеньке, але то-то, то-то зняв. То відео трошки затягнулося, тому <clears throat> вибачайте, так вийшло. І що, всім гарних врожаїв і до нових зустрічей на каналі. Всім пока-пока.